Троянда Ред Піано. Це розкішна махрова троянда, що відноситься до групи піонових сортів. Вона відрізняється крупними густомахровими яскраво-червоними кольорами з бархатистою текстурою завдяки тривалому періоду цвітіння і високою стійкістю до захворювань. Цей сорт стане прекрасним украшенням вашого саду. Форма квітки, бутони спочатку кулясті, а при розкритті набувають чашоподібної форми, нагадуючи півонію. Троянда Ред Піано. Троянда Піано відноситься до групи піонових сортів.